Часто тепер, коли відключають світло, нема можливості, наприклад, ви на роботі, включити чи обігрівання, чи, чи, чи щось тому подібне. Відповідно, мерзнемо ноги. Легкий спосіб і досить швидко загріти ноги за робочим місцем чи чимось подібним, навіть просто в себе в хаті, що треба. Звичайно, пластмасову баклажку, в яку налито трохи води кімнатної температури, можна холоднішої, будь-якої. І ємність з кип'яточком. Холодна вода на дні, нам треба, щоб та баклажка зараз не скрутилась, коли ми будемо нею заливати кип'яток. Наливаємо баклажечку кип'яток. Як бачите, вона все одно скручується, навіть холодна вода не дуже то й допомагає. Я через лійку, думаю, би було краще, щоб баночка вціліла. Залили майже до повного, закрутили, трошки розколотали. Маємо портативний обігрівач для ніг. Добре закрутили, кинули на землю, поставили дві ноги. Тепло відчувається відразу. Думаю, через підошву чогось так само буде відчуватись, можна використовувати так, отак, отак. Варіантів використання багато. Зараз знайду десь свої тапки. Є мої тапки. Подивимося, як воно через підошву буде гріти.
Через підошву не відразу, але тепло відчувається. А якщо поставити баклажку так чи отак і запхати ще ноги в якийсь ящик паперовий, відповідно, щоб площа обігріву від баклажки була менша, то ноги відігріються досить швидко і протримають тепло досить довго. Якщо чуєте, що починаєте знов змерзати, повторити процедуру з кип'ятком і з баклажкою. Чим знав, тим поділився. Не мерзніть в ноги, грійтеся хто як може, хто чим може.